Всім привіт! Ми збираємося. Все там у мене вже зібрано. Всім привіт! Починаємо нове відео. Давно нас не було, ми трошки були пропали.
Здрасте.
Тут Вікуся прилетіла до мене. Тому ми зараз збираємося на роботу. Хочу сьогодні записати нове відео, повертатися назад, а там уже все буде видно далі. Поки будемо працювати в такому режимі. До речі, дуже прошу, напишіть вам, як буде вам тут звук і якість відео, тому що я змінила телефон, тому хочу знати, як вам нове відео і нова якість. Ще одна котусічка моя бабочки наробила.
Дивіться. Це я оце, ну, типу, на які була, ми там прийоми отрабатували, я по мату проїхалась.
Ще з іншої сторони себе покажу.
Здрасте.
Тому я вирішила зараз походити з кудрявим волоссям трішки.
Мама нам Ілона Юрівна скинула список тих боржників.
Ти там є? Вроді би ні.
Ні, нема мене. Там є тільки Сахневич.
Все, що, все, що радує маму, що донечки нема у списку боржників трудового навчання.
Хоча я... Хоча я не здала, ну, не, не здаю те, що ми зараз проходимо по темі.
Ну, ти... Ну, вона брала участь в конкурсах, і вона перекрила це конкурсами.
Там якісь салфетки надо, там якісь яйця, щось. Я не знаю, коротше, що там надо.
Тому, тому, так що,
Мені його надо буде здати. Наверно.
так що, тому беру вас з собою, ми зараз з Вікухою вже будемо збиратися і виходити. Ж треба в, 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 губ, в губки намалювати, щоб мати більш-менш хороший вигляд. Це ми з Вікусечкою топаємо. Ну, як на мене, непогано виглядає. Правда? Чи погано? Так що біжимо працювати, вчитися. Хтось вчитись, хтось працювати. Так що побігли.
Чотири години. Двадцять четвертий канал. Це наш шлях.
Реклама. Реклама. Плитка і сантехніка Люстра.
Куди ми йдемо, Вікторія? Йдемо. Нашого хлопця вкусила бджола. Так що йдемо забирати його.
На забор можна залізти.
Угу. Чекаю Вікусю. Глянь, такий гарний котик. Боже мій. Щось там колупається. Сьогодні в нас уже з вами вівторок. Вчора я відео не дознімала, день був дуже напружений. Щось я виснажилася трішки, але кінець навчального року то завжди так, дуже тяжко, дуже напружено, тому маємо з цим щось робити. Сьогодні ми продовжуємо вівторок, сьогодні в мене уроки в школі, заняття вдома, власні діти, власні домашні обов'язки, тому з цим всім потрібно впоратися. Тому кожному з вас бажаю бажання, натхнення, любіть себе, відпочивайте, і я беру вас з собою, їдемо в наш вівторок. Тому скоро побачимося. Маю зранку ще одну незакінчену справу, це моє планування, ось мій тиждень. Він ще, можливо, з'являться, це те, що я конкретно знаю, що має відбутися. Зараз вам покажу. Ось так виглядає мій місяць. В місяці я пишу заняття, там, де я маю бути, нагадування про день народження. А тут розписано все по моїм сферам життя основним, що я маю робити. Також у мене є обов'язково денний розворот, для мене є обов'язковим. Олівчиком я пишу те, що має, скажімо так, тимчасовий характер. Да? Я не впевнена, що саме в цей час воно буде виконуватися, тому я і пишу його олівчиком. Те, за що я впевнена стовідсотково, що це відбудеться саме в цей час, це вже я пишу ручкою чорною, заповнюю чорною. Відмічаю те, що зробила зеленою, тому мені за вчорашній день, бо ввечері трошки кепсько почувалася, я маю заповнити те, що я вчора зробила. Попилососити я попилососила, протерти поверхню кухні протирала, вечірню зробила, посуд помила, читання ні, сніданок, обід, вечеря, десять кроків тисяч находила, з Матвієм читав тато, планування щоденник і обов'язково сон. Спала. Ось так воно виглядає. Тут мені треба ще вирішити деяку, деякі питання.
І зараз розпишу сьогоднішній день, покажу, що у мене вийде. Ну, ось приблизно так виглядає моє планування на сьогодні. Тут справи, яким я віддаю пріоритетність, ті, що мені сто відсотків потрібно зробити сьогодні бажано, да? На що звернути увагу, це особливо те, що має вплив на мій особистий розвиток. А це справи, які я маю зробити. Ось тут потрібно вже поставити галочку, тому що діти в мене вже зібрані, ранкова рутина зроблена, поснідала. Так, ем, буду намагатися слідкувати за цими, за цим всім. Це дає мені можливість не забувати ні про що. <clears throat> У мене ще є сторінки, де я вигружаю всі ті думки, які в мене є. Тобто те, що я маю зробити, щоб не тримати в голові. Тому щоденничок у мене практично відкритий завжди. Якщо вам цікава тема мого планування, для що це для мене, пишіть, я зніму окреме відео, тому чекаю на вас в коментарях. Всім привіт ще раз. Все, ми вже приїхали з роботи, нічого не знімала. Сьогодні дуже дурний день. Ех, таке. Настрою нуль. Багато усвідомлень. Але, як то кажуть, до кінця цього навчального року треба дожити, а далі буде видно. Тому зараз я трошки перемикаюся, вже налаштувалася. У мене ще одне заняття сьогодні, і потім вже буду щось робити. Двоє чудо, одне чудо, друге. Матвійчика нашого бджілка вкусила. Да, Вікуха? Смачного, дітвора. І отам, бачите, хто сидить. Поки чекаю на заняття з дитиною, вирішила трошки повідзначати, що в мене вже зроблено. Тест перевірила, я сьогодні читала.
Так, бачите, швиденько сіла і відмітила, що потрібно зробити. Так що, ось так. Гляньте, яку красоту мені подарували мої діти на восьме березня. Це просто неймовірно красиво. Найкращий подарунок та справжнє визнання того, що я... Ті слова, які там написані, це, ну, скажімо так, мій стимул на сьогоднішній день залишатися в школі. Так що саме тому я залишаюся там поки що. Далі буде видно. Життя покаже. Це є громадянська війна, яка супроводжується боротьбою радянського суспільства проти непокорених українців. А сама революція поділяється на декілька етапів, да, з періоду сімнадцятого по двадцять перший рік. Перший етап – це в нас з тобою утворення та діяльність Української Центральної Ради і проголошення її універсалів. Дивися, двадцять дев'ятого, з двадцять дев'ятого квітня по чотирнадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісім, е, вірні, все, з березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого по квітень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року це період, коли утворюється Центральна Рада. Саме в цей період часу відбувається встановлення влади Директорії Української Народної Республіки, відбувається розгортання та придушення масштабного повстанського руху. Поштовхом до початку Української революції стає лютнева революція в Російській імперії, а в Україні утворилася альтернативна центральна влада, да, це Українська Центральна Рада, скорочена. Все, я відпрацювала вже на прогулянці йду. Купила тут помідорку з перчиком собі на вечерю, так що не знаю, чи я сьогодні нагуляю десять тисяч кроків, бо щось я дуже змучена, тому біжу додому. Напевне. Завтра взагалі дурний день не вийде погуляти. Може, дохожу, нахожу до того. десять тисяч буду йти додому пішечки. Може, вдасться мати. Так що таке. На вулиці хоч і холодно, але тепленько. Кажу тепленько, чуєте? Добренько. Хочеться вже познімати куртки, але, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Хочеться тепла, хочеться гарної весни, вже і літа хочеться, але ще не виходить. Тому так. Ой, все зелене, гарненьке.